Заблукалі туристи та пожежі. Цими днями рятувальникам додалось роботи. У горах травмувалися одразу двоє мандрівників, а на Верховинщині трапилось масштабне загоряння. Детальніше наші кореспонденти.
Першою по допомогу до рятувальників звернулася жителька Хмельниччини. Жінка отримала травму нижньої кінцівки та не могла самостійно рухатися.
До місця події було направлено ворохтянських рятувальників, котрі прибули до місця знаходження жінки, надали їй домедичну допомогу та на ношах транспортували до підніжжя гори, де передали травмовану медикам.
Схожу травму отримала і мешканка Львівщини поблизу водоспаду Гук.
Звернулась до рятувальників за допомогою. Відповідно, ворохтянські рятувальники прибули до місця знаходження жінки, надали домедичну допомогу травмованій жінці та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
Неспокійно було і на Верховинщині. Там загорівся деревообробний цех.
До місця виклику виїхали рятувальники, які оперативно ліквідували пожежу на площі 400 метрів квадратних. На щастя, потерпілих немає, причина виникнення пожежі встановлюється.
До ліквідації пожежі було залучено одразу 12 рятувальників.